Назва виставки «Від війни до мистецтва» говорить, не можна під час війни забувати про те, що мистецтво відроджує націю. Виставка громадської організації «Вірне серце» присвячена воїнам загиблим і вдовам, і дітям, які залишилися після повномасштабного вторгнення. На цій виставці представлені розписані роботи багатьох майстрів-художників гільз, а також ящиків з-під зброї. Представлені книжки загиблого воїна Назара Мельгулієва. І також звідси підуть кошти вдові цього Назара, матері трьох дітей, волонтерці Галині Шубар.
Назар Мельгулиєв – це мій покійний чоловік, і він з 14-го року був на захисті держави. І, будучи за кордоном, коли почалася широкомасштабна, він повернувся з Португалії для того, щоб захищати Україну. І, на жаль, війна невблаганна, загинув. І ціль виставки заявити Україні про те, щоб люди не забували, що в нас йде війна, але після війни обов'язково буде відродження. І в пам'ять, відповідно, загиблих захисників наших.